Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, знаєте, вже подивилися шорти, деякі подивилися, деякі, здається, не подивилися. Коротше, що, не вийшло вчора повністю той контент, який я зняв про подушечки хрусткі, та, хрусткі подушечки зі смаком полуниці. Та. Я опублікував, коротше, там на дві частини получилося ролика. Та. Коротше, получилося на дві частини ролика. Ролик, коротше, блін, знявся до 33 хвилин, здається. Зараз подивимося, бо до 33 хвилин. Коротше, ось ці, ще раз нагадую, бо я, напевно, то відео закрию. Оці Twinks, X-Twins з цією кукурудзою смішною, бачите, така смішна, де це? Смішна така кукурудза зі смаком полуниці. Коротше, бачите мій бардак. Ну окей. Скільки там хвилин? 58, добре. Коротше, я зняв той контент. Виходить, що цей телефон тільки до 33 хвилин знімає, більше він не знімає, бо того, що такий його ліміт, зняти тільки до півгодини. Ну, більше, на 3 хвилини більше. Та. Коротше, до 33 хвилин. Realme знімав, я так поняв, скільки хочеш. Ну, може до 35, до 36, до 40, не знаю. Бо я знімав скільки хотів. Мій найбільший максимально, доки я знімав на Realme, до 35. Учора затягнув до 33. Поділив на дві частини. І головне, що я вже майже підходжу до кінцівки, вже хочу з вами прощатися. Я такий вже, я, до речі, попрощався, дивлюся, уже збереж, уже, ну, типа, запис приостановлена, та, зупинена, та. Я дивлюся, воно зняло майже до кінця, а кінцівку прощалку не зняло. Я другу частину записую, прощаюся і, типа, думав монтаж це два склеїти, два докупи, щоб було одне суцільне відео. Вітання, поїли, побагато поговорили і кінцівка, завершення, всім пока. Та. Не вийшло, кінемастер хотів дуже багато пам'яті, а я гіршу якість не хочу ставити, я хочу лише найкращу, бо будуть кубики, тобто перешкоди, кубики такі будуть на відео, тобто нечітке відео буде, не буде якісно для вас, друзі. І я думаю, вже просто загрузити по частинах. Так як воно знято, так і загрузити, без монтажу, так як завжди. І, ну, то ж тут поділено. І що, кінцівку воно опублікувало за 5 квітня, а повністю 33-хвилинний ролик, бо з кінцівкою, то десь до 35 так і виходить, якби закинути в монтаж. Треба дивитися. І вийшло так, що відос я лишив на ніч загружатися з інтернету, він не опублікував, він десь опублікував сьогодні, десь на ранок чи навіть на обід. Ти нащо мені вже сьогодні на ранок чи на обід? Має відос бути за 5 число. І що я взяв, психанув, купа перезалив цього вчорашнього ролика по пару разів на 5 травня. Тому зараз ми це відео закриємо, бо то вийшло за 6 квітня, я вам вроді і відкрив, щоб ви трохи подивилися. Але я пізніше ці відео закрию, бо того ж воно не на 6 число має бути, а на 5. Тому я його закрию і тільки вийшло завчора прощальне відео. І все. Та, я, звичайно, психанув, сьогодні висловився повністю з матюками, нецензурно.
На YouTube шортах, ну, такі справи. Треба буде ті з матюками позакривати. Тому такі справи, пояснив. Не вийшов контент, але думаю, що зараз оцей контент вийде. Бо думаю, розраховую, що до 20 хвилин ми це вкладемося. Я вже не буду затягувати балачки, багато вам розповідати. І думаю, до 20-25 я вкладуся і сьогодні це опублікується. Подивимося. Подивимося, може таке вийде, що це теж на 7 квітня вийде, а може і нормально. Все, сьогодні я купив так, як обіцяв. Хто подивився ще вчорашній ролик, ну тобто вже сьогодні, ще ясно, а я закрив. Коротше, я вчора сказав у відео з хрусткими подушечками, що я сьогодні хочу купити Milka Cake Choc. Що ми багато мілок з вами їмо, але все-таки Мілка — це продуктивний фірма продуктивна, яка багато безліч чого випускає, і печиво Мілка, і ми пробували шоколадні палички були від Мілка, і шоколадки різні з різними смаками також від Мілки. Тому чому би не попробувати знову Мілку, бісквітне тістечко. Тому такі справи, народ, поїхали до заставки. Все, let's go. Поїхали. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на тістечко бісквітне Мілка з шоколадною начинкою і шматочками молочного шоколаду, ладу, ладу. Ну, не знаю, чи ви щось успіли там прокоментувати. Там перше писало, мені написали, що коли я висловився, що я зараз цьому Ютубу покажу і вам всім, що вам всім капець, бо того, що я загружу мільярд роликів через те, що я вчора не опублікував велике відео, лише коротке опублікував. І мені вже написали, тебе Ютуб забанить. Ну, буде обідно. Але я потім це відео заберу. Ну, коротше, дивіться, яка ситуація з Ютубом, з Ютуб каналом Деніс Френдлі. Коротше, я загрузив багато за 5 травня, бачите, за 5 травня. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Це перезаливи, але хай буде 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Ну, тут уже це великі ролики, оці, що вчора не вийшло, я їх залив 4, виходить, публікацій по повторних цих, які йде по 33 хвилини. Бачите, воно сьогодні справилось. Я закинув в обід ще раз повторки на 5 травня, тобто через місяць. І воно вже сволота до 6 години вже справилось. Тобто воно зараза вчора не могло справитися. Сьогодні воно справилось, йоп твою мать. Ну розумієте, так. Коротше, на чому... А, наново рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27 роликів. Коротше, 27 роликів я ще буду, але я психану сьогодні, друзі, психану, та? І я, коротше, загружу ще після, якщо публікнеться, якщо не буде ліміта, бо то, знаєте, як багато загружати на YouTube, він дає ліміт, що ви обмежені, наступна публікація доступна через 24 години. Тобто я сьогодні, якщо це відео, ну, надіюся, вийде, це відео має по ідеї, що воно не мало би поставити обмеження. І після цього я ще закину пару штук на 5 травня. Може і не буду закидати, може якісь короткі ще познімаю, щоб уже було ще на 5 травня. Ну, коротше, багато роблю публікацій через те, що психую. То, що воно мене вивело вчора. Та. Ну що ж, оце відео якраз, що вийшло, воно вийшло сьогодні на 9 годин назад. 9 годин назад треба рахувати.
Коротше, 6 квітня, мало вийти 5 квітня. Навіть пояснення, я навіть зняв пояснення, це мало бути третій ролик завчора. Чому не вийшло мені змонтувати ролики, що я зробив окремо, що виклав окремо кінцівку і початок. Ну і 33, той великий ролик до 33 хвилин, і тільки окремо, що я прощаюсь з вами. І тут я пояснюю чому. І чомусь це також вийшло 6 квітня. Лиш вийшло оцей один ролик, оцей за хвилину.
Коротше.
Тобто кінцівка, бачите, кінцівка відео. Вона вийшла вже на кінець за п'яте, та. Ну, тобто одне відео, ну, воно мало би тільки одне відео вийти за п'яте, але велике, а не хвилинне. Ну, розумієте, ну тому таки херня. Що ви тут написали? 18 хвилин назад. Без мозгов. Чому багато прем'єр на каналі відео у тебе? Я вже пояснив, тому що психонув, що не вийшло повністю ролик. Нікол Ходап Щедловський. Я думаю, чому так багато відео на 5 травня. Вже по шортах зрозуміли, що за 5 квітня повністю відео не загрузилось. Та, не загрузилось, я зняв, тому багато загрузив на 5 травня. Тобто через місяць. Чому? А де повне відео? Або ще, видно, не вийшло, коли він це написав. Чи я можна... Ні, ти написав це 19 хвилин, воно вже було. А видно, йому не вийшло, не вибило в рекомендації, виходить, та? Ну, коротше, повне відео, ось це, 33:12 іде. Значить, бачите, до 33 хвилин 12 секунд знімає цей телефон, більше не знімає. Ну, то, коротше, 33:12 я це відео закрию, бо воно не має бути на 6 число, воно має бути тільки на 5. І воно вже вийде на 5 травня, там багато безліч відео вже вийде цих повторок, 4 копірайт, тобто 4 копії відео. Ну, так вийшло, так. Сантьяго Гаєл. Це добре, що ми отримуємо Деніс Френдлі преміум безплатно. Деніс Френдлі найкраще. Ну, дякую. Ну та, поїдемо в Болгарію, буде типа Деніс преміум безплатно, але хто то. Ну це раді того би були перегляди, подивимося. <laughs> Бо смисл, якби був Деніс преміум, що треба платити. Якщо мене звичайне безплатно ніхто не дивиться, то платно хто подивиться? Буває. Ну буває. Добре, що ви ще написали під поясненням?
Коротше, друзі.
Окей, привіт, дуже класні відео. Дуже дякую, Андрей Черненко. Так, і що тут? Ну і це відео, що я маю закрити. Так, але прев'ю грає велику роль на Ютубі, навіть найбільшу роль на Ютубі. Ну та, бо типа презентація, що чекає глядача перед тим, як він має натиснути на це відео. Я тебе зрозумів, так. І написав Артем Гришко, скільки тобі років? 22, але в серпні має бути 23. Все, я все сказав, на 10 хвилин, поїхали. Коротше, друзі, погнали, надіюся, цей ролик вийде. Все, поїхали. <laughs> Знаєте прикол? На камері пише, що можна зняти 58 хвилин, але обмеження стоїть на камері до 33. Розумієте, вчора теж писало, що можна зняти до 40 хвилин. Вчорашнє відео, а на 33 воно зупинилося. Бачите, типу воно пише, що по можливостям можна, а саме зберігає на 33. Тобто, нібито, що по ідеї можна скільки хочеш, але по ідеї у камері стоїть обмеження до 33 хвилин. Напевно, так розробники цього телефону так зробили, що ти більше ніяк не можеш зняти, тільки 30 хвилин. Далі монтуй. Ну, я не буду ніхто монтувати, я не буду монтувати, та. Все, тут пишеш, тут 5 штук, і я одну штучку лишу на YouTube Short. Погнали, все.
Одне слово, погнали, тако. Я зараз пірву. Так. Ну я так психанув сьогодні з матюками, ну вже. Блін, а потім що то обрізую, бо я матюки не дуже хотів. Ну вже обрізати не буду. Ну, розумієте, психанули. До речі, як якесь золото, дивіться, 5 штук. Дивіться, класно, до речі. Дуже презентабельна пачечка, Мілка пише, бачите? Ось така мілка, клас. Срібний такий колір, файно, файно. Скільки тут? Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. А ну чекай, тут, напевно, більше, ніж 5. Пише 5 штук. А ну давайте порахуємо. То що, реально 5 штук? Давайте порахуємо. Жалко, що більше коментарів нема, бо того, що, самі розумієте, глядачі не знали, що вже писати, збив з пантелику після прем'єр. Та давайте порахуємо. Ну, дивіться. Це прикол. Так. Я вже, до речі, тепер не особо такий нервовий, який я був нервовий у день. Ну, я цілий день сьогодні якийсь на нервах, бо того, що не загрузився повністю ролик за вчора. Ну, розумієте. Добре, одна, дві, три, чотири, п'ять. Бо я думав, халявне щось попадеться. 6, 7, ні, тільки 5. Як пише 5, отримуй 5. Жалко, але добре, поїхали. До речі, мені це обійшлося у 50 гривень. Ну, в принципі, я ж казав, що у бюджет вкладаюся. Ну, типа, по роликах 50 гривень, тому ну, хай буде. Так. О, ну, бачите, Мілка все робить нібито шоколадка. Та, у вигляді шоколадки. Ну, в принципі, нормально. Поїхали. Тут ще зі шматочками печива, та? Шоколадне ще зі шматочком молочного шоколаду. Але тут якісь шматочки печива. Ну, поїхали, а ну. Прикольно. Шматочком, ну так. Якого шоколаду? Чекай, чекай. А, молочного, я думав, чорного. Все супер, все окей. Я вчора чи передучора йшов робити фотографію зубів, щоб потім поконсультуватися з лікарем. І тут вона мені, походу, щось роздерла, бо болить дотепер. Там рана, показувати некрасиво, та. Тому воно трохи мене болить, буду на цей бік старатися їсти, не? Дуже сильно похоже на смак Барні. Дуже Барні нагадує. Ми Барні з вами в 21-му році їли, але то зараз такі ціни на Барні, так це хоч 50. А саме Барні коштує десь 70-80 гривень. Та пішло воно, куди воно пішло, не буду це брати. Можна вже дев'ятку ставити, може до кінця відео і десятку вліплю. Тому таке справа.
Обідно, звичайно, 30.04. А, ні, це не дата, це просто якийсь код. Ні, дата тут пише. Чекайте. Дата, дата, дата. Я десь її бачу. О, 31 травня 2023. Я, коротше, не планував ніколи у свій контент вести з матюками. Ну так сьогодні вивело вчора. Ну, точніше, завчора не опублікував цей телефон. Ну, нерви зірвані, та, розумієте. Тому такі справи. Тому, та. А ну що тут пише? Cake Choc 20.00. Cake Choc? 20.00. Мені подобаються пачечки від Мілка. Ну такі класні, срібні такі класні, ну. А ну давайте знімлю, як це виглядає з близості. Ось так. Ось так. Ну, поняли, та? Надіюся, сьогодні відео вийде вчасно і довго я вас затягувати не буду, і відео вийде вчасно. Начинка бомбезна. Походу 9 балів, смачно. Я знову сьогодні у 40 почав зйомку, мав 30 почати. Ніколи не успіти. Бо дурний захотів почитати, що мені там у Фейсбуці в месенджері написали. Купа ну, було, що понаписувало 2-3 хейтерських коментарів, тобто обізвали мене. Я би, знаєте, так їм би жорстко відповів би, що вони би перевернулося би у них там все уявлення від мого відповіді. Та. Але думаю, вийду я ліпше з води сухим. Знаєте, нажму на кнопочку Delete, удалити коментарі і все. Питання закрито, та. Подумай, нахер мені тих проблем, чесно. Видалив, все, як і не було, все. Най собі пишуть, най собі на сраці напишуть, знаєте, до одного місця. 9 балів. А зараз ми прореагуємо окремо бісквітне тістечко, окремо начинка? Шматочки молочного шоколаду і окремо шоколадна начинка. Let's go! I like it, gummo, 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 I like it, like it. Ну, не знаю, мені взагалі то сьогодні не до веселощів має бути, відео не вийшло завчора. То, яке я хотів велике, ліпше би вчора. Телефон опублікував 33 хвилинне, а хвилинне сьогодні. Але ви знаєте, що скоріше загрузиться яке відео, правильно, яке менше тривалістю хвилин іде. Ну, тому хвилин не опублікувалося. Але я не розумію одного. Я ще зазняв вчора третє відео пояснення, чому я не змонтував цей ролик, не докупи не початок і кінець. Разом не зробив. То відео йде 2-3 хвилини. Чому то відео Не загрузилося завчора, загрузилося воно сьогодні. Видно, телефон кончений, тому й не загрузилося. Такі справи. Добре, давайте бісквітне тістечко. Бо там лише 2-3 хвилини, то могло загрузитися. А це то ні то, ні то не загрузилося, лише одне хвилинне. Так, тістечко. Тістечко реально апетитне. Знаєте, я завжди, коли щось отаке їм, то завжди запивати, бо воно сухе. Це не особо сухе, це реально можна без напоя їсти. Це вже плюс. Напевно, все-таки в кінці поставлю десятку, та. Тісто дуже приємне і дуже не сухе, дуже класне. Добре. Це тісто отримує 9 балів, реально смачно. Тепер начинка молочного шоколаду. Начинка шоколаду, давайте я все прочитаю. Шоколадна начинка, ось. Може і шоколадній начинці і десятку поставити, якщо би хотів. Ну, Мілка, так, годні робить речі. Я кажу, продукція Мілка на моєму каналі найбільше. І ви це можете помітити, так. Ну, напевно, начинку, ну, поки що 9. 9 балів, так. Ми зараз до начинки ще повернемося. Так, кусочки, шматочки молочного шоколаду. Let's go. Угу. Шматочки, походу, 8. Сказати, що здивували шматочки, нічого не сказати, не особо. Так. 8 балів. Я думав, щось буде щось більше. Начинка більше і саме, а самі шматочки. Ну, 8 балів. Вони маленькі, тому такі справи. Доїдаємо. Я думаю, що ми. Добре. На YouTube Short пробуємо останній, так. А, то ми зараз устигаємо, так? Ну все, відео це точно має опублікуватися на 6 число. Бо доведеться лишати на каналі за вчорашнє. Воно до 5, до 6 не має ніякого відношення. Воно має до 5 числа відношення, зрозуміло. А в енергії нашого любимого блогера з вами, ну тільки мого, та не особо він то любимий, він мене вже достав, знаєте, що типа, ну це зависть, скоріше за все, та, але в нього кожен, він знімає по 5-6 шортів, у нього, типа, Графік 6 шортів кожен день. 6-5 шортів. І всі ті майже шорти по 2, по тисячу переглядів його закидає. Ну, у мене є десь тисяча дві теж, але в нього і більше лайкають 80-100, є що 3-7 тисяч набирає деколи. Навіть не тільки 2 тисячі. Тобто YouTube його весь час закидає, бо він щось там цікавий для нього. Я, видно, не цікавий. Ясно, що не цікавий зняти хейтерські, зняти антиконтент, антишорти сьогодні. Який я психований, як я матюкаюся, хто це закине? Ну, тому і не закидає. Ну, а він завжди на позитивчик, ха-ха, хі-хі, ха-ха. Ну і тому хі-хі, ха-ха, хі-хі. І в нього вже 18 тисяч. У мене майже 17 тисяч, у нього 18. Він, напевно, швидше набере 18 тисяч, ніж я наберу 17. Ну, у нього цікавіший контент. Такі справи, все. І він позитивний, в нього там... Ну, він позитивніший, так. Ясно, що люди люблять більше позитива дивитися, ніж негатива. Хоча він росіянин, на росіянин не дуже вже, не знаю. Але що зробиш? Скільки популярних російських блогерів, чому би і він не популярним не був, скажіть, так? Давайте ще шматочки цього шоколаду, ну. Молочного шоколаду. Ну, вони солодкі, що з того? Давайте визберу всі ці шматочки. Ну, вони сухі, розумієте? Вони не особо таять, вони сухі. Тому 8 балів, тут більше не буде. Все, доїдаємо і на цьому усе. Бо я маю зараз закинути це відео. Думаю, що я загальному все-таки десятку поставлю. Реально годна штука, чого би не поставити. Отаке треба би той чоловік на базарі продавав. Ну. Я не знаю, чи буду до нього ходити. До речі, вчора чи передучора перед сном все-таки зробив я напій з тої хімії. Знову губи почали пекти, як тоді на відео. Знаєте, виходить, що це цей. Що це хімія, вона дає реакцію. Просто у мене хворі зуби. Губи. Зараз тим більше сніг сьогодні випав. І ще гірше стануть губи. Та, я вже їх мазую кожного вечора. А це дала реакцію на губи. Тобто у мене і так хворі губи, але крем їх уже трошки полікував, а ця хімія роз'їдає. Ви ж бачили, я кидав стакан, там роз'їдає. Ну, типу, там шипіння, процес, хімічна реакція. І ця хімічна реакція йде на губи, і воно роз'їдає мені губи і сильно пече. І тому ця хімія взагалі мною не має споживатися, розумієте? Тому, напевно, це доведеться викинути. Чи... Ну, коротше, це не буде. То, що ви мені писали, попробуй з колою, попробуй з всяким, це, напевно, нічого не буде, того що Тому що це хімія. Хімія і в мене губи печуть. Хіба можна якось так, аби до губів не доторкалося? Бо я таки все-таки зробив той напій і легонько пив би до губ, навіть не доторкалося, і тоді не боліло. Тоді, якщо можна так зробити, щоб не доторкалося, тоді ще можна щось попробувати зняти. Подивимося. 10 квітня, може, і попробую, не знаю. Більше ту хімію не куплю, це говорю вам точно. Таке справа. Що? Cake with Choc. Я думаю, чому тут пише cake choc. Бо то, що тут пише cake choc. Ну, cake choc, типа, як це сказати, торт плюс шоколад. Ну, cake, типа, тістечко, так. Тістечко, може бути торт. У них там це значення має безліч варіантів, та за кордоном. Так, коротше, на цьому все, друзі. Ми з'їли з вами 4 штуки. П'ята вас очікує зараз на YouTube Shorts. З вами був Денис Дружній. Всім удачі, всім пока, аби у вашому житті було краще, ніж у мене. Та, у мене це, бачите, сьогодні питався той, заходив. Ну, я вже знімав шорт у ремонтера. Ремонтер сказав, що той Realme, на жаль, RIP, RIP, тобто могила йому вже, та. Ну, він поміняв один екран. Робив, робив 30 хвилин. Все, виключився. Поміняв другий, замовив. Так само. Не робить. Поробить пару хвилин, типу, дає признаки життя, потім помирає. Ну і що, на що мені тако? Ще може десь похожу до ремонтера, але скоріше всього новий телефон. Хто дурний? Приймаю ваші коментарі і матюки також. Що ти такий сякий, ти дол, ти ху, пишіть, та. Або не пишіть ліпше. Головний псих Ютуба, та розбив свій телефон. Я знаю, ти вже матюкався в шортах, то вже тут не матюкайся. Добре, друзі, на цьому все. Все, що міг, то розказав. Жалко за Realme. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Мілка все-таки поставлю 10 з 10, тому що це реально не сухе, смачно і можна спокійно споживати без напою. З вами був Денис Дружній. Завтра, може, вийде Нескафе, кава, бо то на 7:07, не знаю, вийде там на 7:07, щось буду грузити, не буду. Коротше, щось подивимося. Я хотів взяти завтра багет, але може, напевно, не вийде. Тому такі справи. Подивимося, що там вже вийде. Мама щось зробила, типа тако. Та? Типа тако, та? Ось такі блінчики. Це похоже на тако, але це просто лаваш з грибами і картоплею. Може, завтра це прореагуємо. Коротше, всім пока. Бувайте. Let's go. Пока, коротше.